Усім привіт! Сьогодні в нас буде огляд на книгу, книгу з експериментами. Сьогодні ми дізнаємося, дізнаємося про цю книгу більше, більше всього. Не підписуйтеся на мене, ні за що не підписуйтеся. Ні за що не, не треба підписуватися на мене. На першій сторінці в нас є, є опит з, з, з невидимими газами. Як цей опит робити? І щоб зробити цей опит, потрібно взяти уксус, любий, любий уксус, взяти склянку, налити туди трішки уксуса і додати соди. І, і коли ти додаєш туди соди, то в нас то починає виділятися вуглекислий газ, і він важчий за повітря, яким ми дишимо. Тому він і е, залишається на дні склянки. Потім ви наводите світло на стіну і берете і вилив, виліваєте його, виливаєте його, ви, виліваєте із склянки не, ж, не рідину, а тільки газ, який до рідини, і, і він буде відбрасувати тінь. І як вода, тільки невидима литися вниз. На другій сторінці в нас є опит з е, бумагою, і нам потрібно взяти декілька листів бумаги, зімнути їх в камки, покласти на них книги Або щось важке. І листи будуть тримати і не зминатися. Є приклад, наприклад, як будинок, як Пізанська вежа. На іншій сторінці в нас є вже о, вже є опит зі кісточкою. Ви миєте кісті, кісточку, е, миєте кісточку, витираєте її і клас, і класти її потрібно в банку. Наливаєте в неї в уксус любий і чекаєте декілька днів, п'ять або чотири дні, або краще ще більше. І коли ви поклали її туди, то вона стане потім більш м'якою. Стане м'якою. Тут є багато-багато різних сторінок і опитів, які можна провести. Ця шина великого самосвала більше дорослого чоловіка і важить більше чотириста кілограмів. Одна така шина на грузовик коштує більше, більше двох мільйонів гривень.
В нас є ще опит з голкою, що треба налити в стакан воду, помістити на воду е, суху серветку і, і на цю суху серветку покласти одну голку, і вона не буде тонути. Серветка вимокне і впаде на дно, а е, голка е, зостанеться наверху. Е, як е, тут є, тут є дуже багато різних опитів, які можна провести. В наступному ролиці ми з, ми з вами зробимо один з цих опитів. Наприклад, про невидимі гази. З допомогою великого і мощного фонарика можна з... побачити свої кістки. На це треба дуже мощний фонарик, не такий, як, наприклад, на телефоні. Бо через нього е, не, нічого не, не, не видно. Нічого не видно. Треба більш, е, більш сильний фонарик.
У цій книжці аж сто двадцять п'ять сторінок з різними опитами і поясненням цих опитів. Усім до зустрічі, усім пока-пока. І в ніякому разі не підписуйтеся на мій канал. Не ніколи. Ніколи. Ніколи.